Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, B T C ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. По B T C ми почнемо з місячного таймфрейму. Виділимо два найближчих інструменти. Це є свінг максимум вище на сорока восьми тисячах і а, імбаланс, який в нас залишений на місячному таймфреймі в зоні тридцяти чотирьох — двадцяти восьми тисяч за B T C. Тобто це найближчі інструменти, з якими ціна може працювати. Тут же питання, що ми досягнемо спочатку. Більше інформації нам місячний таймфрейм не дає. Переходимо на менші таймфрейми, на тижневий. Бачимо, що в нас відбувалось перекриття тижневого імба, про яке ми так само наголошували в наших минулих відео. І тут у нас так само відбувалася маніпуляція над цим свінг-максимумом. Тому наступним інструментом для B T C буде виступати цей тижневий імбаланс, в якому ми би хотіли побачити ціну, і тут ми можемо вже сформувати першу лонгову реакцію, тому потрібно слідкувати зараз за цим тижневим імбалансом. На денному таймфреймі в нас в рамках тижневого імбалансу, який я показував, відбувалася маніпуляція над свінг-максимумом, після чого цей свінг-лоу виступав ціллю, оскільки в нас тут ніяких інструментів не було сформовано. Після цієї маніпуляції ми побачили формування так само неефективної зони дисплейсменту або імбалансу, тобто в нас був, скажімо так, повноцінний денний ес ем ер, бо в нас була маніпуляція, зміна маркету і формування неефективної зони. Бачимо, що під час а, росту ціни до неефективної зони в нас е, не формувалися ніякий інструмент, тому ці свінги зараз можуть виступати наступною ціллю для ціни. Тобто продовження низхідної структури до, як мінімум, тижневого імбалансу, який я показував раніше. На чотирьохгодинному таймфреймі після тесту цього імба, після тесту денного ес ем ер у нас продовжувався шортовий order flow. Можемо це бачити по тому, як ціна тестувала імбаланси і продовжувала цей весь низхідний рух. Знову ж таки, цей order flow може повторитись, якщо ми не знімемо зараз цілі в вигляді свінгів нижче, які я вам показував на денному таймфреймі. І якщо це не відбудеться, а для прикладу, після маніпуляції над тим свінгом чотири години ми побачимо закриття свічкою, тобто буде певний відскок, він може продовжитись в преміум масив і якраз до найближчого чотирьохгодинного інструменту в вигляді імбалансу, після чого цей, цей рух низхідний буде продовжитись до відміток нижче. Тобто, якщо ми бачимо тут закриття чотирьохгодинного свінгу, ціна може відрости до найближчого інструменту і тоді вже продовжити низхідний рух до відміток, які я виділяв на даному таймфреймі, якщо вона це не зробить з актуалки.
Тому тут навіть годинний таймфрейм смислу дивитися немає. Ну, знову ж таки, дивимося над закриттям цієї свічки для формування годинного контексту. Також пропоную перейти на ф'ючерсний графік і мінімально розібрати угоди за минулий тиждень. Думаю, вам буде таки цікаво. Тобто у нас відбувався даний пролив на денному таймфреймі. У нас була утворена ця неефективність, і в рамках чотирьохгодинного таймфрейму хотілося б побачити після тесту преміум масиву і цінової неефективності імбалансу, хотілося продовження низхідного руху, ціллю якого би був оновлення низхідної структури. Ми побачили мінімальний тест преміум масиву і так само побачили тест е, е, денного таймфрейму. І якщо відкриваємо локальніше, на п'ятнадцять ем давався вхід в вигляді е, локального ес ем ар, який у нас знаходився в преміумі і в ейч ті еф імбалансі. Тобто бачимо маніпуляцію, зміну маркету, вхід від, виконувався від імбалансу і тейк на один з найближчих свінгів. А, тобто таким моментом можна було забрати е, три ер ер. Після чого, знову ж таки, вертаємося на ейч ті еф. Ми е, тестували вже більш глобальніший, знову ж таки, імбаланс. Це так само відбувалося на фоні новин, еф ер ес і так далі. Потім у нас був ще е, так само, е, скажімо, такий новинний фон. Тут теж, в принципі, можна було відкривати угоду в цьому даному імбі. У нас був тут повноцінний ес ем ар, але через те, що був не біля графіку, то даний трейд пропускав, тобто можна було спокійно забирати такий мув. Я його не забрав, але, скажімо так, забрав наступний. Це в нас була годинна маніпуляція, тобто ціна робила маніпуляцію, ми тестували преміум по цьому низхідному русі. У нас відбувалась годинний ес еф пі, і знову ж таки на менших таймфреймах в нас був, скажімо так, вхід від, через Momentum Shift, тобто у нас відбувалося оновлення структури, від імба відкривався вхід, take стоп за хай і тейк до найближчого свінга. Знову ж таки, вертаємося на ейч ті еф. Бачимо, що наступні угоди теж були шортові. Перша була вчора вечором, тобто, знову ж таки, в нас продовжувався цей низхідний order flow, ціна тестувала імбаланси і продовжувала оновлення низхідної структури. Тобто, бачимо, ціна протестувала імб, і після чого ми показали реакцію, оновили структуру. Знову ж таки, в рамках цієї більш локальнішої структури натягуємо преміум discount і е, так само бачимо, що в нас був тут залишений чотирьохгодинний імбаланс. І якщо ми перейдемо на п'ятнадцять ем, то бачимо, що після тесту цього імба у нас так само був сформований momentum shift, а, ну і на п'ять ем був так само ес ем ер, від чого і якраз виконувався вхід. Я думаю, теж логіка зрозуміла. Тейк на найближчий свінг інструмент нижче. Ну, ну і кінцевий це був шортовий трейд сьогодні. Тобто так само у нас був а, годинний імбаланс, в якому ми з вами побачили ем п'ятнадцять ес ем ер. Так само вхід виконувався від імба і тейк до найближчого свінга. Тобто таким чином більше десяти ер ер було забрано за минулий тиждень. Там на монтажі я вже поприкріпляю наліпки і ордера. Я думаю, це було вам цікаво. Ми зараз з вами переходимо до ефіріуму. А по ефіріуму ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Ціна зараз знаходиться в місячному імбалансі. Бачимо, що у нас вже були маніпуляції над свінгами в минулому. І якщо ми зараз побачимо закриття цієї місячної свічки під рівнем минулого, скажімо так, свінг максимуму, тобто ми побачимо тут повноцінний свіп, то в нас буде сформований паттерн Т Д П, який може призвести до руху ціни до найближчого інструменту, яким є цей місячний імбаланс. Ну, знову ж таки, для формування цього чіткого контексту нам ще потрібно побачити закриття цієї місячної свічки, яке в нас відбудеться через тринадцять днів. Далі перейдемо ми до локальніше. Бачимо, що ціна тестувала спочатку цей тижневий імбаланс і зараз вже повністю її перекрила. Як бачимо, на денному таймфреймі ми прийшли, протестували ім, зробили маніпуляцію над свінгом, і це призвело до того, що ціна прийшла в найближчий інструмент вище в вигляді даного денного імбалансу. Але попри цей ріст у нас не було сформованих жодних інструментів, і тому після перекриття даного імба ціна локальніше показала реакцію і продовжила цей низхідний рух, ціллю якого виступав цей свінг low. Тому для формування подальшого контексту нам потрібно побачити, як закриється е, ця денна свічка. Тобто, якщо у нас буде свіп, то є шанс, шанс того, що ми може, можемо почати відростати. Якщо ми закриємося повноцінно тілом, то даний низхідний рух знову ж таки може продовжуватись це в рамках денного таймфрейму. На чотирьохгодинному таймфреймі ми бачимо, що у нас був такий тут зароджений непоганий низхідний flow. То ми бачимо, що ціна маніпулювала, продовжувала низхідну структуру, так само працювала гарно з імбалансами, і знову ж таки наступною зоною звідки у нас може продовжуватись цей низхідний рух. Це буде дана зона маніпуляції, і так само ми в ній можемо бачити наявність імбалансу. Ну, знову ж таки, так само ще можемо натягнути преміум discount, і ця зона знаходиться в преміумі. А, але, знову ж таки, потрібно ще не забувати те, що у нас може відбутись зараз маніпуляція над свінгом. Якщо ми побачимо закриття свіпом, тут теж можна буде подивитися як мінімум е, локальніший лонгову угоду, тобто якщо буде наявна певна модель, як мінімум до цієї зони, яку я виділяв вище. Тому, знову ж таки, тут зараз потрібно дочекатися, як буде закриватися чотири годинка і дана свічка, для того, щоб розуміти подальший контекст. Це все, що відноситься до ефіріума. Перейдемо з вами ще і глянемо домінацію. Тут теж картина досить цікава. Тобто почнемо аналіз місячного таймфрейму. Тобто нагадаю, що в нас більш глобальніше цікавить дана зона мітігейшену і преміум масив по цьому більш глобальнішому низхідному русі, який у нас знаходиться на рівні п'ятдесят сім — п'ятдесят шість відсотків по домінації по даному індексу. Бачимо, що у нас був тут присутній такий досить гарний висхідний flow по імбалансах, і знову ж таки цей flow у нас в рамках місячного таймфрейму може продовжуватись. А якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, то бачимо, що ціна робила маніпуляцію над цим свінгом. І знову ж таки наступним інструментом у нас виступав нижче цей тижневий імбаланс, від якого ціна зараз реагує. Тобто, якщо ми побачимо подальший ріст, то ця структура може продовжуватись, оскільки це у нас було в discount зоні. Якщо ми тут реакції з вами не побачимо, то знову ж таки наступним інструментом буде даний, виступати даний swing low, і знову ж таки це плюс-мінус похоже з тим, що в нас було на місячному таймфреймі з тим самим контекстом, оскільки в нас тут був висхідний flow на місячному таймфреймі. Тобто потрібно зараз так само більш локальніше за цим індексом послідкувати, щоб розуміти, чи буде, відбудеться той самий прилив в альткоїни зараз, чи не відбудеться. Знову ж таки, як я і говорив ще в минулому відео, для цього було б добре, щоб ми зараз B T C побачили в певному боковому діапазоні, і якраз домінація продовжувала своє падіння. Тому, в принципі, по аналітиці все. Я думаю, наш план по B T C і по ефіріуму зрозумілий вам. Переходьте в коментарі, залишайте коменти, як вам аналітика, ставте лайки під цим відео та підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео.
D K on the track, boy.